Ліберальна воля. Подкаст Радіо Зоопарк «Підслухані розмови».
Єдиним рішенням спасіння України є її перехід на рейки ліберальної, а не так званої воєнної економіки.
Так кажуть, що ліберальна економіка не працює. Це міф і казка для некритично мислячих. Про це нам розповідають вже десятки років.
Поміркуйте, хто саме вам про це каже. І це їхня абсолютна правда, саме їхня правда. Просто ця правда лише частини людства, яка ніколи нічого не робила, не створювала, не задумувала. Тому що вони обрали собі діяльністю наглядати, дозволяти, більше забороняти, регулювати, доїти і обскубувати, красти суспільне і розподіляти. Мінімум стримувати, як максимум, знерухомлювати до втечі, до в'язниці, до смерті авантюрних, підприємливих, ризикованих, особливих, місце яким не в цьому болоті не роб, а в тій самій ліберальній економіці, яка дала б неймовірні можливості їхнім економічним талантам.
Щось не дуже віриться, схоже на популізм, на казку. Не можуть же ж розумні люди, економісти, викладачі, професори цієї економіки помилятися стільки років, стверджуючи зворотне. Які докази ефективності ліберальної моделі?
А які докази див і чар персонажів, описаних в тих казкових книжках, написаних синодом шахраїв, що зібралися, аби придумати багаторічний економічний схема того з обрання простакуватих дурнів? Який основний постулат вони використовують в своїх твердженнях? А ви доведіть зворотне. Де докази, що цього не було? Супернаукова система обґрунтування. Правда ж? Я б теж міг скористатися цим їхнім винаходом. Але я людина освічена, розумна. Тому мій доказ – це навіть не математичні викладки. Мій доказ практичний, дослідницький, і це Хав'єр Мілей і його нова, ліберальна Аргентина. Вже песо – плюс сорок чотири і два відсотки. Вже середня зарплатня в доларовому перерахунку – дев'ятсот дев'яносто американських доларів. Як вам? Найкраща валюта планети, найкраща країна планети. Спробуйте щось заперечити своєю злочинною економікою, економікою жебраків. Ми з Мілеєм готові вас вислухати.
Подкаст Радіо Зоопарк «Підслухані розмови».